Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Після чергового обстрілу балістикою Києва у нас з'явилося все більше і більше повідомлень і навіть міркувань, і навіть запрошенням психологів, і навіть запрошенням психіатрів про те, що Путін остаточно з'їхав з глузду, так, і хворий на всю голову. Ну, я б не поспішав із висновками. Ви просто треба подивитися на новітні соціологічні, так би мовити, опитування в Московії, які говорять про те, що московити-андрофаги за війну. Так, підтримують війну, і, відповідно, Путін за все своє життя, коли він став президентом, він діяв так, як хотіло московське суспільство, як хотіли московити-андрофаги, тобто людожери. Ну, це дивовижний, своєрідний, оригінальний народ, так, який сам не живе і іншим намагається не дати жити. Він скрізь намагається втручатися, так, не маючи на це ніяких підстав. Тобто вони ніде не несуть ні цивілізацію, ні щось прогрес, щось хороше. Вони несуть тільки руйнування, засмічення будь-якої території, на яку вони знаходять, на яку вони заходять. І це сидить в них всередині. Це такий менталітет, це такий характер цього народу. А Путін є тільки виразником, говоря по-русски, дум і чаяній цього народу. І поки цей народ буде ось такий, поки і Путін буде такий, і буде бажаним президентом, і будуть його обирати довічно. Так, тому що, ще раз нагадую, московити — народ, який сам не живе, але знаходить задоволення буквально фізичне від того, коли він не дає жити іншим.
Так, коли ви, ну, там почитаєш ці всі їхні коментарі в їхніх пабліках про ну, бомбардування та все одно, чи Києва, чи Алеппо у Сирії, вони просто захлинаються від щастя. Та давай більше, та давай більше вбивати, та давай руйнувати, та давай сравняємо до рівного і все останнє. Ну, це, ну, ви прочитайте там, там немає жодного, який би сказав: та схаменіться, що ви робите? Та чому вам не йметься? Чому ви не займетеся власними проблемами? Чому ви скрізь лізете із своїми порядками, які насправді є безпорядками і таке інше? Все просто. Путін, ну, подивіться, ми можемо говорити про те, що він говорить страшні речі, бачачи його інтерв'ю. Але ж це не розмова божевільної людини. Це розмова людини страшної. І це розмова людини психопата, це розмова людини, ну, крайне аморальної, в якої немає взагалі нічого, ніяких принципів, нічого немає. Так. Він просто тупо виконує роль ну, трансформатора, <laughs> транслятора оцих всіх ідей, які живуть у московському суспільстві. Так що, ну, а як це суспільство може змінитися, це єдине. Я вже про це вам говорив і говорив не раз. Це відсутність випивки і закуски. Отоді вони йдуть на мир. Точніше, не на мир, а на тимчасове перемир'я. Коли знову з'являється випивка, коли з'являються там ножки Буша, черговий раз американці допомагають вийти, черговий ленд-ліз там і все останнє, щоб вони, ну, знову ожили. І це, оце, що в них сидить внутрішнє на генетичному рівні, воно знову починає проявлятися у вигляді агресії, ненависті до сусідніх народів, ненависть один до одного і так далі і тому подібне. Все дуже просто.
Привести їх до того, щоб вони захотіли тимчасового перемир'я, ще раз нагадую, може тільки відсутність в них в даний час випивки і закуски.